Колеги, <clears throat> цим рішенням Верховна Рада фактично констатує необхідність розвивати і вдосконалювати форму, у формі гри військово-патріотичне виховання наших дітей і молоді, формування в них оборонної свідомості, громадянської стійкості і, в принципі, готовності захищати власну державу зі зброєю в руках. Коротко поясню, що таке «Сокіл Джура», тому що деякі колеги задавали питання, вперше чують про цю назву. Це дуже важлива форма позашкільного виховання і навчання наших дітей і молоді з передачею їм практичних навичок, в тому числі і військових, які потім можна і треба використовувати для захисту України. Вона має свою спеціалізацію, зокрема, дуже зараз ефективно розвиваються такі напрямки, як джура-прикордонник, джура-поліцейський. Є сприяння з боку профільних структур, як прикордонної служби, так і ем ве есу. І випадки, коли діти після проходження цієї гри у на-, під час навчання в школі потім обирають відповідні професії і зараз захищають територіальну цілісність України. Фактично, цією постановою ми надаємо рекомендації Кабінету Міністрів, органам місцевого самоврядування, виконавчої влади, як ми бачимо розвиток і вдосконалення цієї гри, тому що у кращі часи охоплення грою «Сокіл Джура» десь було приблизно ста п'ятдесяти тисяч наших дітей і молоді. Зараз є певні проблеми і причини, чому гра не розвивається. Вони як мають як суб'єктивний, так і об'єктивний характер. Я тільки наведу два приклади. Вперше за багато років у державному бюджеті на двадцять п'ятий рік не було виділено коштів на проведення третього всеукраїнського етапу гри «Сокіл Джура». Я впевнений, що найближчим часом це питання вирішиться, є діалог з Міністерством освіти і науки, але тим не менш факт залишається фактом. Друге – це те, що нашої підтримки, і в тому числі політичної, потребує така інституція, як Український державний центр національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму, тому що там є і організаційні проблеми, там були і залишаються плани можливого об'єднання цієї структури з Малою академією наук, тобто двох функціонально різних за свою суттю структур. А саме цей центр займається організаційним і методичним супроводом гри «Сокіл Джура». Колеги, хочу звернутися до вас, підтримати це рішення і сказати, що фактично у постанові прописані ті напрямки, з якими маємо рухатись для того, щоб розвивати цю форму позашкільного виховання. Зараз у процесі розробки є такі два важливі напрямки, як джура-оператор дронів і джура-розвідник. Ми розуміємо стратегічність і важливість Цього процесу в умовах протистояння з російським ворогом. Комітет з питань молоді і спорту на своєму засіданні двадцять восьмого травня розглядав цей проект і рекомендував Верховній Раді прийняти проект постанови за основу та в цілому. Прошу вашої підтримки.